Вітаю вас, малята! Сьогодні нас в гості запросила квіткова фея. Квіткова фея господарює у лісах, на луках, всюди, де ростуть квіти та цвітуть трави. Влітку у феєчки особливо багато роботи, адже саме влітку трав та квітів найбільше. І всі вони різні, пахучі, духмяні та лікувальні. Саме з лікувальних рослинок, таких як шипшина, ромашка, жасмин, малина, м'ята, конюшина, чорниця, імбір, феєчка готує напої та відвари. Якщо чай приготовлений з шипшини, то він називається шипшиновий чай. А як буде називатися чай з ромашки? Так, ромашковий чай. А як же ми назвемо чай, який приготовлений із жасмину? Жасминовий чай. Чай з малини називається малиновий чай. Чай з м'яти називається м'ятний чай. Чай з конюшини називається конюшиновий. З чорниці – чорничний. З імбиря – імбірний чай. Ось такими смачними чаями квіткова фея пригощає своїх гостей. Подякуємо феєчці та скажімо до побачення.